Страхолюд і знов легенда. Ох, відразу. Ух, перша легенда. Опа, легенда! Всім привіт! Сьогодні відкриваємо прадавні уламки під ікс два для наших підписників. Бажаю всім вдалого відкриття та приємного перегляду. Вперед за легендами! Перший розпочинає невезунчик з клану Харцизи. Всім привіт! сто чотири уламки, полетіли! Перший епік Віренон Шовкова, чудова героїня під війни фракцій за рахунок оживлення. Мор герой складу не більше і решта випадає корм. Ух, перша легенда випадає, і це Маранікс. Маранікс непоганий дамагер, яка має розлом захисту, плюс замовляння, плюс ігнорування щитів та невмирання. Чудово зайде на арену. Вудзі заходить під війни фракції не більше. Диякон Армстронг, чудовий герой розлому захисту, плюс заповнення шкали ходу. Заходи як на арену, так і підземелля. Рухаємось далі, зайдемо на перший національний і продовжуємо. Також саме час протиснути вподобайку та напишіть у коментарях, кого вдалося витягнути вам під цей ікс два. Карлінія у нас непогано під війни фракції, Ромеро теж. Круторіг, збирачка трупів Корм, Фенакс, герой з блоком оживлення, заходить під вершину крижаного голема, війни фракції, також може бути цікавий на арені. Поки корм несеться, Айна нічого особливого. Аотар непоганий отруйник на клан боса, грішник, як правило, герой складу, Граш теж відправляється на склад. Провидиться така собі героїня, звір жаху і Клод Фуражир дуже корисний герой під війни фракції за рахунок його щитів і корисних бафів. Знову грішник і ще одна Карлінія. І відкриваємо чотири по одному. Опа, легенда! І, на жаль, це стратегія Слін, герой злиття. Що можна було очікувати, коли така велика кількість легенд у грі? Топ-легенди витягати все важче. Якщо погоджуєтесь з цією думкою, пишіть у коментарях. А ми залітаємо на наступне відкриття до Razer X з клану Moon Platinum. Всім привіт! По вподобайці і відкриваємо п'ятдесят сім уламків. Поїхали!
I know you told your friend you're not okay.
Ох, відразу легенда! Верхумкар! Що у нас по цьому герою? Ребалансили, став цікавішим, має розлом захисту, плюс штраф лікування та щити. В цілому може зайти на війни фракції, вежу, відкриваємо далі.
Fade to gray.
You fade away.
Страхолюд і знов легенда. Ось це щастить. Випадає Хурдіг, це вже цікавіше герой, потужний своїми навичками, класно заходить проти босів, особливо темної феї, тому вітаю. Каноніса тільки війни фракцій. Балтус, Трумбор не дуже цікаві герої. Так, і наостанок у нас рідкісні герої, десятка корму. Наступний берег вісімдесят два з Крісмос Черрі. Відкриваємо шістдесят п'ять уламків. Перший мучитель, герой злиття Разина. І тут легенда випадає. І це Абатіса. Насправді непоганий дамагер плюс масовий розлом захисту, але більше нічого особливого.
Know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
Поки що рідкісні герої, Балтус, елітний гвардієць, вітаю топ-дамагер від максимального здоров'я. Заходив в безліч локацій, особливо це Гідра та Павучиха.
Hurts to watch your blue eyes fade.
Так, що у нас далі? Радник-зрадник випадає, Каркалом герой з масовою контратакою, заходить на клан боса в різні команди. Плюс, звичайно, війни фракцій. Охоронець складу, Вузгар дуже корисний епік, особливо на лаву, бо з бази атакує чотири рази, плюс круто тримає команду. Багато епіків насипало, та Гор це один з найсильніших епіків для проходження війн фракцій, бо має масове оживлення плюс корисні щити. Майстриня луків чудова героїня під таємну кімнату, Морах Бронзоока, окультний воїн, отруйник на клан боса, також корисний на вершину крижаного голема і Мор герой складу. Залітаємо до Чапа Гузмана, дев'яносто сім уламків. Першим приходить Вільдракс. Мавзолейний корисний під пророчицю, має багато бафів для команди.
Your friend, you're not okay. And tell me what's wrong.
Одачі, Сікара, війни фракцій, Заргала чудовий дамагер на війни фракцій, а для новачків як розлом.
Till I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes.
Галкут, Суйрен, Ільсінья середні герої.
Диякон Армстронг вже сьогодні нам випадав, корисний герой, фенші для новачків на лаву. Вітаю з геомантом, вбивця босів, дволикий кланбос, вежа, чудовий герой, звіроящер, війни фракцій. Також нагадую про нашу телеграм-групу, де ви можете отримати допомогу по грі, посилання в описі каналу. Джорг Відлюдник – один з корисних епіків на війни фракцій, має оживлення, баф атаки та заповнення шкали ходу.
Tell me what's wrong and why you never said you
Щось поки що тут легенд немає, але дуже чекаємо. Сподіваємось, ще ми побачимо і останню десятку відкриваємо.
Long it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Рідкісний, рідкісний диякон, роздирач і легенда. І це Дрекстар. Корисний, але можна отримати за групову арену, тому на підсилення фракції. І останнє відкриття Шакал вісімдесят сім і знов клан Харцизи. І тут у нас величезне привітання активним воякам, а саме Андрію Полтавському, Олексію, Соломії, Вітьку Фестивалю, Миколі Шкоднику та Вадиму Джоні Лихому. Сподіваюсь, ви всі дивитесь це відео, тому з вас вподобайки та коментар. Першим епіком тут випадає Ярл, він заходить на клан боса в якості блоку штрафів. Айна вже сьогодні була, Даїті димчастий, мій улюбленець, гарно залітає під війни фракцій і взагалі корисний герой з механікою до входу. Щось тут дуже соромно у нас навіть по епікам. Одні рідкісні, Ільсіння, середня героїня і остання десятка. Леді Анабель, це у нас супер, соло вбивця Бомала зловісного судної вежі, великий галік тільки для новачків, на жаль, тут без легенд. Ну що ж, наше відкриття підійшло до завершення, легенди є, але якість середня. А що вдалося потягнути вам під цей ікс два, обов'язково пишіть у коментарях. Та не забувай про вподобайку і підпишись. Всім дякую за перегляд та мирного неба!